Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку «Пригадую числівники». Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець мами я. Є у мене рідна мова, де українське кожне слово. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що ж таке числівники, узнаємо, де побували наші друзі на Кіровоградщині, і познайомимося з містом, яке названо на честь талановитого режисера і актора. Будь ласка, запишіть двадцять перше лютого, класна робота і слова Кіровоградщина, Кропивницький. Кіровоградщина, Кропивницький. Так, де ж побували наші друзі? У центрі України розташована Кіровоградська область і оточує шість сусідніх областей. Кіровоградщина розділена на двадцять один район, на території області дванадцять міст. Отже, частина мови, яка називає числа і відповідає на питання «скільки», називається числівником. Наприклад, п'ять сорок три. Так, знайдемо з вами на карті Кіровоградську область, подивимося, ось у нас з вами наступна це карта, ось бачу Кіровоградська область, це область у центральній частині України, це обласний центр місто Кропивницький, область розташована в межиріччі Дніпра і Південного Бугу, практично вся територія, за винятком селища Власівка, розташована на правому березі Дніпра. Місто Кропивницький названо на честь Марка Кропивницького. Це талановитий режисер і актор. Майже сто років тому Марк Кропивницький створив перший в Україні театр, де вистави відбувалися українською мовою. За своє життя Марко Кропивницький зіграв понад п'ятсот ролей, написав понад сорок п'єс. Він також організовував перший в Україні дитячий театр, а акторами в якому були лише діти. Отже, запишемо з вами частинку виділеного а, і позначимо тут числівники. Майже сто років тому Марк Кропивницький створив перший в Україні театр, де вистава відбувалася українською мовою. Пишемо майже сто років тому, майже сто років тому М. Кропивницький, Марк Кропивницький створив перший в Україні театр, кома, де вистави відбувалися українською мовою. Далі, за своє життя Марко Кропивницький зіграв понад п'ятсот ролей. Пишемо. За своє життя Марко Кропивницький зіграв понад п'ятсот, понад п'ятсот ролей. Далі наступне. Написав понад сорок п'єс. Написав понад сорок п'єс. Отже, сто сорок ми підкреслюємо. Далі перший. Підкреслюємо, де ще числівники. п'ятсот сорок. Отже, слова сто сорок, перший п'ятсот сорок ми з вами підкреслили. Розглянемо з вами наш квиток. Музично-драматичний театр імені Марка Кропивницького. Всі миші люблять сир. п'ятнадцятого березня, початок об одинадцятій, ряд третій, місце п'яте, ціна вісімдесят гривень. В якому театрі побували, яку виставу дивилися, якого числа відбувалась вистава, коли був початок дійства, на якому місці сиділа читалочка, скільки коштує квиток. Ну, давайте з вами окремо будемо відповідати. В якому театрі побували друзі? Друзі побували в музично-драматичному театрі імені Марка Кропивницького. Яку вони дивилися виставу? Дивилися виставу «Всі миші люблять сир». Якого числа відбувалася вистава? Вистава відбувалась п'ятнадцятого березня. Коли був початок дійства? Початок дійства відбувся об одинадцятій годині. На якому місці сиділа читалочка? Читалочка сиділа на п'ятому місці. Скільки коштує квиток? Квиток коштує вісімдесят гривень. Отже, запишемо з вами вправа сім і запишемо відповіді з третього по шосте запитання. Пишемо. Вистава відбулася п'ятнадцятого березня. Пишемо. Вистава відбулася п'ятнадцятого березня. Наступне. Початок дійства відбувся в одинадцять годин. Початок дійства відбувся в одинадцять годин. Читалочка сиділа на п'ятому місці. Читалочка сиділа на п'ятому місці. І квиток коштує вісімдесят гривень. Квиток коштує вісімдесят гривень. Отже, підкреслено слова п'ятнадцятого, одинадцять, п'ятому, вісімдесят. Отже, чи доводилося вам бути у театрі? Чи хотілося б вам побувати? Що б ви хотіли б, яку сцену переглянути, або ви хотіли б щось саме зіграти? Найпопулярніше місце відпочинку в Кропивницькому парку. Тут росте майже п'ятдесят видів дерев і кущів. На території парку збудовані дитячі майданчики, сорок чотири атракціони. Справжньою родзинкою парку є сто тисяч тюльпанів, які розцвітають наприкінці квітня. Отже, вправа дев'ять. Ви записуєте жовтий текст, і нам потрібно підкреслити числівники. Ну, бачимо п'ятдесят, сорок, чотири, сто тисяч. Отже, вправа дев'ята. Ще раз, ви записуєте повністю текст та підкреслюєте числівники. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення.